Scratch мовою програмування призначено для надзвичайно легкого і веселого кодування. Завдяки простому інтерфейсу Scratch ви дуже легко зможете створювати власну програму. Єдине, що вам потрібно робити, це просто перетягувати блоки команд на середину і з'єднувати їх між собою як деталі конструктора Lego. А Scratch існує і в онлайн, і в офлайн версії, але ми з вами в нинішніх умовах працюємо в онлайн версії. Нагадаю, що для того, щоб зайти на Scratch, вам потрібно написати ось тут Scratch Online, відкрити сайт і натиснути, натиснути Увійти. У вас має бути власний аккаунт і натиснути кнопочку Створити. У вас відкриється вікно сайту. Перше звертаю вашу увагу на кнопочку Поділитись. У вас вона може бути недоступна. Я нагадаю, що вона буде доступна, якщо ви прив'язали електронну пошту і підтвердили її при реєстрації. Якщо вам не вдалося підтвердити електронну пошту під час реєстрації, спробуйте ще раз. Натискаємо налаштування облікового запису. Ось тут пошта. І натискаємо, вводимо свою пошту. Якщо у вас не приходить лист на вашу пошту, ви можете спробувати підтвердити реєстрацію на мою шкільну пошту. Повернемось в інтерфейс Scratch. З чого він складається? У нас з вами є меню, в якому знаходиться перше, це ось тут можна вводити назву проєкту. Давайте створимо якусь, введемо назву, назвемо Політ кажана. Далі. Палітра різних блоків. Тепер розглянемо, що у нас знаходиться зліва. У нас з вами знаходиться зліва різні групи команд. Можна ось так перемикатись між ними. Вони поділені на кольори, відповідно, кожний колір відповідає різній групі. Тобто, якщо це синій, це рух, ми бачимо, якщо це якісь події спеціальні, то це у нас жовтенький. Всередині у нас з вами знаходиться саме область складання програм. Це та область, куди ми починаємо перетягувати команди.
Запам'ятайте, завжди за замовчуванням всі програми, які ми з вами будемо створювати у Scratch, мають починатися з кнопочки, коли флажок натиснуто. Тобто, як додати команду? Ми просто беремо і мишкою перетягуємо цю команду. Як її видалити? Є два способи. Ми наводимо мишку на цю команду і натискаємо кнопочку Del на клавіатурі, або натиснути правою кнопкою миші, вилучити блок. Добре. Справа у нас з вами знаходиться сцена. Сцена — це де ми можемо бачити попередній перегляд того, як у нас з вами виглядає наша програма. Тобто, іншими словами, можна сказати, що спрайти — це актори, а сцена — це сцена, де відбувається вистава. Тоді ж потрібно подумати, що ж таке спрайт. Спрайт — це наш виконавець дій в проєкті. За замовчуванням спрайт — це у нас з вами котик. Ви можете знайти різні спрайти в бібліотеці спрайтів і додавати їх до своїх проєктів. Можна ось так натиснути "Обрати спрайт", і можна шукати різні спрайти. Ось додали жабку. Також можна і видаляти спрайтів, для цього натиснувши на спрайта і натиснувши на Delete. Пам'ятайте, що для кожного окремого спрайта це окрема група команд. Буває ситуація, ви збирали якусь там команду, так, і потім випадково перемкнулись на іншого спрайта. Потрібно не панікувати, а пам'ятати, що якщо це інший спрайт, то для нього інші команди, і вам потрібно достатньо просто перемкнутись знову на спрайта 1. До речі, команди з одного спрайта в іншого можна копіювати. Для цього достатньо, затиснувши ліву кнопку миші, перетягнути ці команди до спрайта. І ось ми бачимо, вони у нас додались до другого спрайту. Тепер сцена. Сцена не завжди може бути білою, її також можна змінювати. Воно ще називається сцена або фон, або тло. Ось тут можна натиснути "Обрати тло" і вибрати якусь сцену, наприклад, нічне місто. Можна також завантажувати свою власну сцену з комп'ютера, натиснувши ось сюди "Вивантажити тло". Або навіть намалювати, натиснувши на пензлик, і ось тут можна самостійно намалювати якийсь фон. Ну, наприклад, нам потрібно дві якісь лінії. Ось так.
Ну, давайте з вами видалимо цей. Для того, щоб видалити якесь тло, можна натиснути ось сюди тло і на корзинку, яка видаляє. І можна знову повернутись ось на кнопочку код. Бачимо, що в мене немає команд, тому що, дивіться, можна чітко подивитись, для кого ми зараз збираємо ці команди. В нас з вами змінились. Бачимо, тут у нас з вами маленька мініатюра об'єкта. Ця мініатюра об'єкта показує, для кого ми збираємо команди. В даному випадку ми збираємо команди для сцени. Якщо я оберу спрайт, то ось з'явились мої команди. Ще раз повторю. Зверху у нас з вами знаходяться вкладки. Зліва у нас групи команд, які достатньо просто перетягнути і зібрати як Лего. Пам'ятайте, що перша команда має бути, коли натиснен флажок, це як головна команда, і потім до неї прикріплюються всі інші команди. Тобто дії мають відбуватись під час натискання флажочку. Далі тут у нас знаходиться список всіх виконавців, де можна навіть змінювати їх розмір. Давайте спробуємо змінити розмір. Можна ось тут задавати, наприклад, 120, якщо нам потрібно, змінювати їх напрямок, тобто крутити, повертати. І сцена. Якщо у вас буде забагато команд, то тут є кнопочки масштаби, які або збільшує масштаб, щоб краще було працювати, або менше. Коли ви мені відправляєте роботу, то вам потрібно натиснути кнопочку «Поділитись» і лише тоді скопіювати посилання. Інакше я не зможу переглянути вашу роботу, тому що в мене немає доступу. Або другий варіант, ви можете натиснути «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер. Ще раз підведемо підсумок. Зліва блок команд, посередині ми збираємо команди. Пам'ятаємо, що для кожного спрайта можна збирати різні команди, ось так натискаючи перемикати. Сцена і спрайт. Спрайт – це виконавець, сцена – це наш театр, де виконавець виконує команди. Команди – це наша мікропрограма, це дії, які він має виконувати. До речі, це не всі команди, які тут є. Можна натиснути ось тут «Додати» і додати якийсь блок. Часто ми будемо з вами користуватись Це олівець. Спробуй поставити відео на паузу та напиши в особистих коментарях до завдання, скільки команд доступних для малювання. Ось цих зелених. Можна підвести підсумок. Основний принцип роботи зі скретчем: додали виконавця, обрали блок команд, затиснувши ліву кнопку миші, перетягнули всередину і зібрали як конструктор Lego.